Дзен і мистецтво догляду мотоцикла. Глава 6. Мій годинник показує 9:00. Вже занадто гаряче, щоб спати. Там, за межами спальника, вже сонце підбилось височенько. Повітря сухе й чисте. Я підводжуся. Очі припухлі, тіло все ломить, дається взнаки спання на землі. У роті сухо, губи потріскались, обличчя й руки в комариних укусах. Ще й шкіра де-не-де болить, учора сонце напекло. За соснами випалена трава, грудки землі, пісок, і таке все яскраве, що мимохідь очі відвертаєш. От спеки, тиші, голих пагорбів і пустого неба охоплює відчуття велетенської насиченої просторінні. У небі ані краплини вологи. Ох і пектиме сьогодні. Я проходжу поміж сосон і спиняюся на голому піску серед сякої такої травиці. Вглядаюся, роздумую. Я вирішив, що в сьогоднішній Шатокві порину у розвідку Федрового світу. Раніше мав такий намір. Сформулюю, гадав спершу ще раз його ідеї щодо технології та загальнолюдських цінностей, не посилаючись на нього особисто. Одначе та нічна схема мислення та спогади підказали, що це не метод. Спускати тепер його особисто з ока означало б тікати від того, від чого не варто втікати. У перших сірих зблисках світання мене осяяло, дещо прояснивши те, що Кріс казав про бабусю свого друга-індіанця. Казала вона, що привиди з'являються тоді, коли когось поховано неправильно. Отож бо її, його, як гоже, не поховали. Звідси і весь неспокій. Перегодя я обертаюся і ловлю на собі безтямний Джонів погляд. Він повністю ще не прокинувся, от і сновигає туди-сюди, щоб прочухатись. А там і Сильвія встає із запухлим лівим оком. Я запитую, що сталося, а вона каже, комарі скусали. Беруся спаковувати речі і прилаштовувати їх на мотоцикл. Джон заходиться робити те саме. Коли з цим упорались, розпалюємо багаття. Сильвія готує все потрібне для снідання – хліб, бекон, яйця. Усе готово, і я йду будити Кріса. Уставати він не хоче. Буджу знову. Відмовляється. Я беруся за кінці спальника і струшую його, як скатертину.
Кріс викочується, блимаючи просто на соснові голки. Поки я згортаю спальник, він потроху очунює. Снідати виходить з ображеним виглядом. Відкушує раз, каже, що не голодний, що болить живіт. Я показую йому на озерце внизу, доволі незвичне серед напівпустелі, але він не виявляє цікавості, все про живіт торочить. Я пропускаю те повз вуха. Джон і Сильвія теж не звертають уваги. Я радий, що вони про Кріса вже знають, інакше були б непорозуміння. Мовчки ми доїдаємо сніданок. Мене обіймає дивний супокій. Можливо, це завдяки рішенню про Федра. А ще, мабуть, тому, що ми розташувались за 30 метрів від озерця і споглядаємо поверх нього на простору далечінь заходу. Голі пагорки, ніде не душі, навіть звуку. У таких от місцях духом підносишся і попри все знов сподіваєшся, що все, напевно, піде гаразд. Завантажуючи решту поклажі, з подивом підмічаю, що задня шина доволі зношена. Тут, либонь, усе далося взнаки, і швидкість, і вантаж, і спека вчорашня на дорозі. Ще й ланцюг провис, то я вже дістаю інструменти і не стримуюсь, видаю стогін. Що таке? Питає Джон. У регуляторі ланцюга зірвало різьбу. Я виглядаю регулювальний болт і оглядаю різьбу. Сам винен, бо колись спробував підтягнути, не ослабивши осьову гайку. А от гвинт здається непошкодженим, показує Джонові. Схоже, внутрішню різьбу в рамі зірвало. Джон довго дивиться на колесо. Як гадаєш, до міста доберешся? А, так, авжеж. Воно ще прослужить довго. Ланцюг тільки важко буде підтягувати. Він уважно спостерігає за тим, як я відгвинчую гайку задньої осі майже до кінця, простукую по ній трохи вбік молотком, поки провис не зникає, далі загвинчую якомога тугіше, щоб вісь уже не зсувалася, ставлю на місце шплінт. На відміну від автомобільних, цю осьову гайку можна затягувати туго. Звідки ти знаєш, як воно робиться? Питає Джон. Та про це можна і здогадатися. Ну, я не знав би навіть із чого починати. А я собі думаю, так, ось це клопіт. Із чого починати? Щоб до Джона доїхати, потрібно все більше і більше здавати назад. І що далі здаєш, то ясніше бачиш, лишається ще більше. А там уже те, що спершу здавалось проблемою розуміння, перетворюється на ґрунтовне філософське дослідження. І тому, я вважаю, і потрібна ця шатоква.
Я збираю інструменти, закриваю бокову кришку і думаю, а проте він вартий того, щоб до нього доїхати. І знову дорога. Сухе повітря висушує піт від тої ланцюгової мороки, і якийсь час я добре почуваюся. Та щойно піт висихає, стає жарко. Либонь, градусів 27 уже є. На дорозі ніякого руху, і ми непогано просуваємося. Чудова днина для подорожі. А тепер хочеться виконати обіцяне і почати з того, що жив один чоловік. Його більше немає, який мав що сказати і сказав, але йому ніхто не повірив. А чи ніхто його не зрозумів. Його забули. З певних причин, що їх поясню пізніше. Я б узагалі волів, щоб про нього не згадували. Однак вибору немає, тож час відкрити його справу. Я не знайомий з його історією повністю, та й ніхто ніколи повністю не знатиме її, крім самого Федра, а той вже ніколи не заговорить. Проте з його записів, зі сказаного від інших та з уривків моїх власних спогадів, має скластися певна приблизна картина того, про що він сказав. А як основні ідеї, взяті для даної шатокви, позичено в нього, то й відхилень значних не буде, тільки збільшення, від якого шатоква стане більш зрозумілою, ніж якби я подав її абстрактно. Мета цього збільшення, звісно, не закликати ставати його прихильником і тим паче не підносити його. Мета – його поховати. Назавжди. Коли ми приїжджали в Міннесоті у ті мочарі, я згадував про форми, техніки, про силу смерті, від якої, здається, тікають Сазерленди. А зараз я хочу повернути в протилежному Сазерландам напрямку, назустріч тій силі і до самого ядра. Зробивши це, ми ступимо крок у Федрів світ, той єдиний світ, що його він знав. Світ, у якому все розуміння містилося в поняттях форми, яка є підвалиною всього. Іншими словами, форми підвалини всього. Світ форми підвалини – незвичний предмет для обговорення, бо він сам по собі спосіб обговорення. Будь-що описуєш в поняттях його безпосереднього вигляду або в поняттях його форми підвалини. Та коли намагаєшся описувати самі способи опису, то втягуєшся в те, що можна назвати проблемою платформи. Ти не маєш платформи, з якої їх можна описати, лише самі ті способи.
Я досі описував його світ форми підвалини, чи принаймні один з його аспектів, що називається технологією, лише з зовнішнього боку. Тепер, гадаю, про цей світ варто поговорити з точки зору його самого. Я хочу говорити про форму, що є підвалиною світу самої форми підвалини. Щоб це зробити, насамперед потрібна дихотомія. Проте, щоб я нею чесно скористався, потрібно буде здати назад і пояснити, що вона за річ і що означає. А ось це вже довга історія. Частково в цьому проблема здавання назад. Та зараз я скористався дихотомією, а поясню її пізніше. Людське розуміння я хочу розділити на два види – на класичне та романтичне. З погляду остаточної істини така дихотомія має невелике значення. Однак вона цілком прийнятна, коли діють у рамках класичного способу, яким користаються, щоб відкрити або створити світ форми підвалини. Поняття «класичне» й «романтичне» в тому сенсі, що його їм надавав Федр, означають таке. Класичне розуміння бачить світ передусім як саму форму підвалину. Романтичне ж бачить його найперше в поняттях його безпосередньої видимості. Якби довелось показувати двигун, механічне креслення або електронну схему романтикові, то навряд чи б воно його дуже зацікавило. Його таке не приваблює, бо зрима для нього реальність – це поверхня. Нудні й складні списки термінів, лінії, цифри – нічого цікавого. Та коли б довелося показувати те саме креслення чи схему або давати той самий опис класичній людині, вона вже могла б поглянути на те з захопленням, тому що в тих лініях, формах і символах бачить надзвичайне багатство форми підвалини. Романтичний спосіб насамперед керується натхненням, уявою, творенням, інтуїцією. У ньому над фактами вивищуються почуття. Мистецтво у протиставленні до науки часто є романтичним. У своєму розвиткові романтичний спосіб підпорядковується не здоровому глуздові чи законам, а почуттям, інтуїції та естетичній свідомості. У культурах Північної Європи романтичний спосіб зазвичай асоціюється з жіночою основою. Одначе така асоціація, ясна річ, не є конечною.
На противагу йому класичний спосіб керується розумом і законами, які самі по собі є формами підвалинами думки та поведінки. В європейських культурах це щонайперше чоловічий спосіб, і саме тому жінок, як звичай, не приваблює царина науки, права чи медицини. Їзда на мотоциклі романтична, а от догляд його чисто класична річ. Бруд, мастила, неодмінне володіння підвалинною формою – все це надає його романтиці такого негативного забарвлення, що жінки до нього і близько не підходять. Хоча в класичному способі розуміння й знаходять часто поверхову непривабливість, внутрішньо вона йому не притаманна. Існує й класична естетика, але вона надто тонка, через що романтики її часто не помічають. Класичний стиль прямолінійний, неприкрашений, неемоційний, економний і має ретельно виважені пропорції. Його мета не надихати емоційно, а з хаосу діставати порядок і невідоме робити відомим. Цей стиль не є естетично вільний і природний, він естетично стриманий. Все тримається під контролем, а цінність його вимірюється умінням, з яким здійснюється цей контроль. Романтикові такий класичний спосіб видається часто нудним, недоладним і огидним, як і саме технічне обслуговування. Усе визначається частинами, деталями, компонентами, пропорціями. Поки 10 разів усе не обчислять на комп'ютері, нічого не розплановують. Усе має бути виміряно і доведено. І це гнітить. Тяжко. Усеохопна сірина. Сила смерти. Утім, з погляду класичного способу, романтик теж має свої особливості. Він фривольний, ірраціональний, неуважний, ненадійний, головне, вбачає в пошуку задоволень. Пустий, без стержня. Часто це нездатний чи неохочий нести власний вантаж паразит, справжнє гальмо для суспільства. Хе, чи не здаються такі бойові позиції знайомими? Ось у цьому і полягає джерело розбіжностей. Людина схильна думати і відчувати лише в якомусь одному режимі, тож часто хибно розуміє та недооцінює суть протилежного способу. Ніхто ж бо не воліє відцуратися тієї істини, яку бачить, і, наскільки мені відомо, жодна жива людина не змогла по-справжньому примирити ці два істини, ці два способи.
Не існує точки, в якій ці бачення реальності сходилися б. І тому останнім часом наяв вийшов величезний розлом між класичною культурою і романтичною контркультурою. Два світи поступово віддаляються один від одного, зростає ворожість, і всі гадають, чи завжди так буде, в одному домі розкол. Насправді ж, хоч би що там думали антагоністи, в іншому вимірі ніхто цього не хоче. І саме в цьому контексті є важливим те, що думав і про що говорив Федр. Проте в той час його ніхто не слухав, бо вважали чоловіка просто ексцентричним, згодом неприємним, далі трохи квецнутим, зрештою по-справжньому божевільним. По суті, вже немає сумнівів, що він був божевільний, однак більша частина з того, що він тоді написав, указує на те, що якраз оте вороже ставлення до нього і доводило чоловіка до божевілля. Незвична поведінка зазвичай відштовхує інших, що на свій пай посилює незвичну поведінку, яка відштовхує, і так посилюючись туди-сюди, аж поки не досягне якоїсь кульмінації. У випадку з Федром нею став арешт і постійна ізоляція від суспільства. Ліворуч я бачу поворот на шосе 12, і Джон з'їжджає з дороги, щоб заправитися. Термометр на дверях заправки показує 36 градусів. Сьогодні знов буде важко, кажу я. Коли баки наповнено, прямуємо через дорогу до ресторації випити кави. А вже ж Крісові хочеться їсти. Я кажу йому, що цього сподівався, і додаю, або він їсть разом з усіма, або не їсть зовсім. Кажу це не сердито, а по-діловому. Він дивиться з докором, однак розуміє, так і буде. Я ловлю швидкий Сильвіїн погляд полегші. Видно, вона вважала, що проблема виявиться затяжною. Коли каву допито, виходимо на двір. Спекота вже така, що до мотоциклів кидаємося притьмом. Знову прохолода, але невдовзі вона зникає. Вигоріла трава й пісок від сонця сліпучі, аж доводиться мружитися, щоб не різало очі. Це 12-те шосе старе і негодяще, побитий бетон весь в плямах мазуту і горбах. Дорожні знаки попереджають про об'їзди попереду. Обабіч дороги трапляються занедбані сараї, хатини та придорожні кіоски. Вони тут накопичилися за роки. Дорожній рух зараз сильний. Я почуваюся щасливим, думаючи про раціональний, аналітичний, класичний Федрів світ.
Його типом раціональності користувалися ще з часів античності, щоб оберегти себе від нудьги та депресії безпосереднього оточення. Це важко побачити, бо там, де ним колись користувалися, щоб від усього цього втекти, втеча виявилася такою успішною, що сама стала всім цим, від чого стараються втекти романтики. Цей світ так важко добре розгледіти не через його дивність, а через його звичність. Близьке знайомство теж може засліплювати. Його погляд на речі породжує той тип опису, який можна назвати аналітичним. Це ще одна назва класичної платформи, з якої обговорюють речі в поняттях їхньої форми підвалини. Федр був геть чисто класичний чоловік. А щоб дати повніший опис цього, я хочу розвернути його аналітичний підхід на сам цей підхід і проаналізувати аналіз. І зробити це, навівши спершу його докладний приклад, а тоді розібрати його на кісточках. Таким ідеальним прикладом є мотоцикл, адже його винайшли класичні уми. Отож, слухай. З допомогою класичного раціонального аналізу мотоцикл можна поділити на складові агрегати і функції. Якщо ділити його за складовими агрегатами, то основний поділ тут на силовий агрегат і ходову частину. Силовий агрегат можна розділити на двигун і систему живлення. Візьмемо двигун. Двигун складається з силової установки, паливно-повітряної системи, системи запалювання, системи віддачі та системи змащування. Силова установка складається з циліндрів, поршнів, гонків, колінчатого валу і маховика. Повітряно-паливна система, що є частиною двигуна, складається з бензобака з фільтром, повітряного фільтра, карбюратора, клапанів і вихлопних трубок. До системи запалювання входять генератор змінного струму, випрямляч, батарея, високовольтна обмотка і свічі запалювання. Система віддачі складається з кулачкової передачі, розподільного вала, штовхачів і розподільника. Система змащування складається з мастильного насоса та канальців для розподілення мастила, що проходять через картер. Система розподілення потужності, що супроводжує двигун, складається зі зчеплення, трансмісії та ланцюга.
Носійна конструкція, що супроводжує силовий агрегат, складається з рами разом з підставками для ніг, сідалом та крилами, кермового управління, переднього і заднього амортизаторів, коліс, важелів управління, кабелів, фар і гудка, спідометра та одометра. Це поділ мотоцикла за компонентами. А щоб знати призначення компонентів, потрібно все розкласти по функціях. Мотоцикл можна розкласти відповідно на звичайні ходові функції та особливі функції, що піддаються контролеві з боку водія. Звичайні ходові функції поділяються на функції протягом циклу всмоктування, компресії, силового циклу та циклу вихлопу. Я і далі міг би перераховувати послідовність функцій в кожному циклі, а там перейти до функцій, які контролює водій, а тоді ми дістанемо загальний опис форми підвалини мотоцикла. Він буде надто короткий і рудиментарний, як і всі інші подібні описи. Майже про кожен зі згаданих компонентів можна розповідати без упину. Я прочитав цілий технічний томик про самі лише контакти перервача, малесеньку, проте важливу деталь розподільника. Існують і інші типи двигунів, що суттєво відрізняються від вищеописаного одноциліндрового двигуна Отто, двоциклові, багатоциліндрові, дизельні, двигуни Ванкеля, але досить і одного прикладу. Даний опис охоплюватиме мотоциклетне «що» в поняттях його компонентів і двигунове «як» у поняттях його функцій. А ще йому дуже знадобиться аналіз «де» у формі ілюстрацій та аналіз «чому» у формі інженерних принципів, які спричинили всю сукупність частин. Проте наша мета не втомливий аналіз мотоцикла, а встановлення вихідної точки, способу розуміння всього, який і сам стане об'єктом аналізу. Ясна річ, в цьому описі на перший погляд немає нічого дивного. Звучить усе так, неначе це вступний курс із фахового підручника для початківців, а чи перший урок профосвіти. Незвичне починає проглядати, коли це перестає бути способом дискурсу і стає об'єктом дискурсу. І тоді варто деякі пункти підкреслити. Перше, що варто в цьому описі зазначити, настільки очевидне, що його треба притримати, бо інакше воно затлумить решту спостережень. Це нудніше за стоячу воду в канаві. Бу-бу-бу-бу-бу, карбюратор, передавальне число, компресія, бу-бу-бу, поршень, свічки всмоктування, бу-бу-бу, і знову бу-бу-бу, і знов.
Це романтичний образ класичного способу. Нудно, незграбно і бридко. Мало хто з романтиків просувається далі. Та якщо вхопитись за це найочевидніше спостереження, то можна завважити і те, чого відразу не помічаєш. По-перше, таким чином описаний мотоцикл майже неможливо зрозуміти, якщо не знаєш, як він працює. Немає безпосередніх поверхових вражень, доконче потрібних для первинного розуміння. Залишається тільки форма підвалини. А по-друге, це те, чого не бачить спостерігач. В описі не сказано, щоб побачити поршень, потрібно зняти головку циліндра. В цій картинці тебе просто немає. Навіть оператор – це лише неперсоніфікований робот, і виконує він функції в цій машині цілком механічно. В описі справжніх суб'єктів немає, існують лише об'єкти, незалежні від будь-якого спостерігача. По-третє, тут немає слів «добре», «погано» та всіх їхніх синонімів. І взагалі не використано ніяких оцінювальних суджень, наявні самі факти. По-четверте, тут працює певний ніж, і він смертоносний. Це інтелектуальний скальпель, швидкий та гострий. Ти навіть не помічаєш, як він рухається. І ти дістаєш ілюзію, що всі ці деталі просто існують і їх називають так, як вони існують. Проте їх можна назвати зовсім інакше і по-іншому організувати, залежно від того, як рухається ніж. Наприклад, механізм віддачі, який складається з розподільного валу, кулачкової передачі, штовхачів і розподільника, існує лише завдяки незвичному розтинові аналітичного ножа. Якщо ти надумаєш прийти у відділ запчастин для мотоцикла і спитати про механізм віддачі, то там не втнуть, про що в біса ти верзеш. Так вони його не розбирають. Не існує двох виробників, які б однаковісінько його розбирали. І кожен механік знає про таку проблему, коли не можеш купити запчастину, бо не можеш знайти її через те, що виробник її вважає деталлю чогось іншого. Важливо бачити цей ніж таким, яким він є, а не по-дурному вірити, що мотоцикли чи щось інше саме такі, тому що ніж випадково розтинав їх саме таким чином. Важливо зосередитись на самому ножі. Згодом я ще покажу, як здатність творчо і ефективно користуватися цим ножем може сприяти розв'язанню проблеми розколу класичного та романтичного.
Федр майстерно володів цим ножем і користувався ним, усвідомлюючи власну силу. Одним ударом аналітичної думки він розчахував цілий світ на частини за власним вибором, розрізав частини й фрагменти частин щоразу тонше, тонше й тонше, доти, доки не зменшив цей світ до бажаного розміру. І навіть особливе вживання понять класичне і романтичне – це приклад його майстерного володіння ножем. Та якби річ була тільки в цій майстерності, я б одразу замовкнув. Але ж він так дивовижно і водночас так сильно володів своєю майстерністю, що вельми важливо не змовчати про нього. Ніхто цього не бачив, і, гадаю, не бачив і він сам. Можливо, це лише моя власна ілюзія, одначе ніж, що він ним користувався, був радше ножем поганого хірурга, ніж найманого вбивці. Можливо, і різниці ніякої немає. Але він бачив, як діялося щось хворе та бридке, і різав глибоко, щоразу глибше і глибше, аби сягнути самого коріння. Він щось шукав. Ось що важливо. Він чогось дошукувався і користувався ножем, бо ніж був єдиний його інструмент. Проте на себе він брав так багато і під кінець зайшов так далеко, що сам став своєю жертвою.